Всіх вітаю, гарного мирного дня. Перед вами представлений новий гібрид від компанії лімагрейн ел ге Атакама, який знаходиться в ексклюзивному портфелі компанії Spectr Agro. Даний гібрид націлений на рекордну врожайність, оскільки він знаходиться в середньопізній групі стиглості. За такий продовжений термін вегетації для досягнення максимальної врожайності йому допомагає комплекс стійкості і толерантності до основних хвороб. Тобто це стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, фомозу, циліндроспоріозу. Додатково він має високу толерантність до вертицильозу і те, що його відрізняє від інших гібридів, високу толерантність до склеротиніозу. Тобто всі ці показники допомагають спрогнозувати врожай і зробити його максимально високим.
Добрий день. Так само хочу додати по цьому гібриду такі особливості рекомендації. Тобто, з точки зору термінів посіву, це, можна сказати, швидкий гібрид, але з точки зору термінів посіву його можна розміщати від середньоранніх до пізніх термінів посіву, тому що він відносно швидкий, але при цьому не має схильності до витягування точки росту. Так само має високі показники по зимостійкості і, що немаловажно, весняне відновлення вегетації в нього знаходиться на середньому, середньопізньому рівні. Так само період цвітіння середньо-середньопізній і, відповідно, період достигання середньо-середньопізній. Тобто відновлення вегетації, період цвітіння робить перевагу от в таких умовах, коли в нас в квітні місяці можуть повертатись морози, можуть бути мінус три, мінус чотири, неважливо. Да? І е, якщо інші гібриди можуть стресувати в таких умовах, то цей гібрид буде максимально е, переносити такі стресові фактори. Тому дійсно підтверджую, рівень потенційної врожайності в нього може бути рекордний, да, що вже підтверджується показниками з Європи. Тому так само сподіваємось, цей гібрид зможе показати свої кращі сторони і в умовах України. Тому бажаємо вас, бажаємо вам продуктивного сезону, максимальних врожаїв, максимальної прибутковості і перемоги.